Друзі, вітаю вас на моєму каналі. І сьогодні ми їдемо з вами в гості до людини, яка вже має у себе в експлуатації чотири роки Solis двадцять шість на газонопарковій резині. І ми з вами зараз під'їдемо до Ворзеля. І ось такий тракторець катається, працює, футбольне поле. Давайте я вам коротко про трактор, а далі послухаємо власника. Значить, вага такого трактора тисяча сто кілограмів, двигун тисяча триста кубів, сухий повітряний фільтр, повний привід, агротехнічний просвіт двісті двадцять п'ять міліметрів, довжина трактора два і сім метри, колія по центрам є метрова, є метр двадцять три, в залежності від комплектації. Вал відбору потужності двошвидкісний п'ятсот сорок та тисяча обертів і паливний бак на двадцять шість літрів. Ну і двигун в ньому стоїть Mitsubishi. Тож послухаємо власника. Друзі, сьогодні ми з вами е, на стадіоні футбольному, де і як е, і що ми зараз вам все розкажемо. І з нами Віктор. Він розповість, як е, використовується трактор Solis двадцять шість на цьому футбольному полі і взагалі про те, де ми саме знаходимося. Віктор, доброго дня.
Добрий день.
Розкажіть, будь ласка, що це за місце, що це за стадіон?
Ну, це Ворзель, е, чудове курортне мі- е, селище і мі- містечко. Я е, тут вири- виріс, ще маленьким бігали по цьому стадіону, е, відпочивав в цьому піонерлагері Сосновий був. З хлопцями вирішили взяти в оренду і побудувати це поле. Так пр- пройшли ро- роки, вже я тут років двадцять займаюся цим. Е, Придбав трактор Solis. Е, Дуже радий. Виконую всю роботу, я- яку ми тут робимо. Катаю, оприскиваю, розкидач е, міндобрив розкидаю, піскую, не- не с- вивожу сміття. Тобто все робить.
Ну, догляд за стадіоном – це важка справа, я так розумію.
Так, так. е, З, з, з утра до, ра- до вечора, з ранку до вечора працюю, кашу, обробляю міндобривами, е, хімікатами, е, грибок видаляю.
Ну, велика справа. У мене вдома газону там три-чотири сотки, і то надовбишся так, що мама ой-ой-ой.
Ну, да. Так, так, так. Як, е, а, а,
А тут яка площа поля футбольного стандартного?
ну, гі- е, сто п'ять на шістдесят вісім метрів. Ну, по, по,
Угу. По периметру.
по лініям, так. Е, по- Ну, т- здесь, тут много тренувались команд.
А хто у вас тут тренується?
І збірна України Ю двадцять, Ю дев'ятнадцять. Звідсіля поїхали і стали чемпіонами міру в Польщі.
Отак.
Там. Е, Тут тренувалась Кудрівка от в май місяць і вийшла виш-, в, в пре- прем'єр-лігу українську.
Супер.
Т- Так. Ну, так багато. І Ю шістнадцять збірна України, Ю дев'ятнадцять, Ю сімнадцять, Ю двадцять один. Это были тут і Ротань, і Петраков, і Кузнєцов, і Єзерський. Т- тре- Тренують які тренери команд збірних.
Угу.
Так о, кажуть, о, як Петраков каже, намолене місце. Намолене.
Намолене місце. А таке питання, у вас нема такої послуги, якщо, ну, є люди, компанії, які там е, збираються, місто на місто грають е, приватним чином.
Так, а, а, зверта...
Чи можливо до вас зателефонувати, домовитись, якщо є вільний день, там приїхати пограти на такому полі?
Зверта... Конечно, з задоволенням прийму. Нема, е, прилетіла міна в окупацію, розбила е, там град, там в мене є зграда.
Угу.
Вот. А так все, що, ну, поле чудове, ну, роздягальні ще нема, нема ча- часу будувати і грошей. А так, все так.
Ну це час, потрібен час, ще все попереду.
Да, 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 так, так, так.
По самому трактору, скільки він у вас вже в експлуатації? Рік, два, три?
Ні, чотири роки я купив до війни, е, в- на час е, пандемії ко- ковіда.
Угу. А, це під ковід якраз.
Так, так, так.
А як ви обирали на газонопарковій резині? Хтось підказав чи самі шукали?
Е, Шукав, бо е, та, е, з, з- з іншої резини вона продавлює газон, эти, остаються, ас- е, как їх, эти, колії, да.
Ну, колії, колії, да, дави.
А е, це чудове, чудово. Я ім, іменно так, такий шукав трактор із так, такої резини. І ра- раз побачив о, на сайті, і їздив, побачив на с- м- магазинах, як, як площадки, так?
В Бузовій там, да, в салоні.
Бузовій, да, вот, с- салон.
Угу.
Чуд- Чудовий трактор. Якраз для мене. Якраз, то, що треба.
Скільки він використовує паливо? Як часто ви його...
Ой, Рі- Рідко, рідко. Ма- мало, а що?
Ду- дуже рідко.
Да, <laughs> рідко заправляю, бо я, е, ку- ч- я катаю час тридцять.
Кожен день.
Да, і одну годину тридцять хвилин, так. Е, Не ко- коли тренуються хлопці, е, то прикатую, ним, е, щоб не рв- не рвали, ну, дуже поле.
А. Угу.
Так от. І після них, к- коли трен- тренування закінчується, я ввечері і зранку з утра, як коли роса.
Угу.
Отак. І так з- зараз, бачите, е, наскільки ногам ходити ровно і при- да, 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 да.
Дуже, дуже приємно.
Тобто нема бугорочків, воно все вика- викатує.
Я буквально три, три дні тому воював з мхом на газоні. Багато років не доходили руки, і зараз якраз от у мене газонна тема вдома.
О. За- за- Закислі...
Тому я вийшов і...
Да. Закислен газон, закислен, а т- треба вищелачувати.
Да. Ну це я зараз окремо попитаю вас, чим його сипати, що треба йому робити.
Вапно, вапно.
Зрозумів. То, які по трактору виникали за цей час питання?
Ніяких. Чудовий трактор. Сів, поїхав, сів, поїхав, сів, заве... е, за- поїхав.
Супер.
Нічого, нічого не, не не можу сказати.
Друзі, ну ось ви.
Шикарний трактор, шикарний.
Дякую, дякую за гарний відгук.
Да.
Друзі, ось вам такий трактор Solis двадцять шість на газонопарковій резині виробництва індійської компанії Sonalika. До речі, це, по суті, трактор побудований на шасі Янмар японському. Він на азіатські ринки йде в вишневому кольорі і називається Янмар.
Январь, так.
А для європейського ринку він трактор Solis.
Дві, двигун Мі- Mitsubishi, тут, так, так, шикарний, японський.
Да, двигун Mitsubishi, все вірно. Трактор дуже чудовий, до речі, от бачите, з газонно-парковою резиною це окрема комплектація. І в Україні, мабуть, так, щоб вам не збрехати, десь трошки менше двадцяти стадіонів вже використовують такі трактори.
Так, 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 так.
Тож, якщо вам потрібен такий трактор, під відео залишу посилання на сайт компанії Міні-Агро, яка є офіційним імпортером такого трактора. І завітайте, тестуйте, купуйте, будете дуже задоволені. То ще раз, він витягає ось такі катки. Да.
Е, н- Наповнював воду і тягне теж. От, е, це пусті катки, а є тут е, такі, щ- щоб наповнювати.
Ух ти. Так. А скільки ж сюди води влазить?
Давайте, давайте. Ого.
Два куба, три.
Да, більше, он, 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 ну, да, в кожну, а в-
Ну, він по висоті метр двадцять, по ширині десь півтора.
зараз. Зараз, де, де тут.
Ну, це майже під три куба. Ага, вибачте.
Бачите, о- от. Ми наповнюємо туди во- води.
Ого.
Наливаем, ну, ставим, когда наверху, наливаем полностью, вон, видите, там без крышки.
Да. Да-да-да, вижу.
Крышка у меня. И все, и он к- Он, правда, прик- когда влажно, тогда лучше. Когда э, у- сухо, я этим катаю, когда мягко, он прокатывает все ровненько каточки.
Ну, то, тобі ж, якщо по три куба, три этих, дев'ять тонн, то це плюс е, залізо, це майже він тягає причіп десятитонник.
Іде. Тя, тя. Он двухмостовий, двухмостовий, он включається передній міст і тягне, да.
А, то есть ви коли тягнете, ви повний привід включаєте?
Не, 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 не включаю, не. Я там, там на бугор, когда вытягиваю на, наверх, уже там, там э, чуть-чуть бум, он.
Ні? Угу. То це все тягаєте на задньому приводі.
Так, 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 так.
Круто.
Добре, я сідаю і все, і поїхав, ніяких проблем.
Супер, а яка у вас коса?
А коса в мене.
Роторна?
м, Нет.
Чи сегментна?
Є впе- е, барабан впер- перед ко- колесами йде.
Ага.
І є такий, е, который ротор так крутить на- ножи, да.
І роторний, так? Да? Угу.
Тут, е, коли я вчора я, я косив газон, щ- а зараз треба вже вот этой барабаном знімати косички.
Угу.
Косички остаются за то, о, вот, бач, бачите, така от ш- косичка, вона піднімається після покоса.
Угу.
А тут, где ножи йдуть, колесо проїжджає і продавлює.
Угу.
І, о- а потім вона е, піднімається.
Піднімається.
І треба зараз от зараз філірувати такі, таким трактором. О, є Я- Якобсон.
Поняв.
Я. Добре.
Супер! Я вам дуже вдячний. Класне поле, красотіща.
Я, я вам, я вам.
Друзі, екологічно чисте місце для тренувань або якихось корпоративних змагань саме те, що треба.
Да, да, да.
Тож, телефончик під відео, набирайте Віктора, домовляйтесь, приїжджайте, отримуйте задоволення за здоровий спосіб життя.
Да, да, да. Да, добре, дякую. Дякую. Життя, так, так, так.
Друзі, лайк, підписочка. До побачення.